У Рогатинському районі для роз'яснення ситуації, що склалася у зв'язку з оголошенням в країні часткової мобілізації, військовий комісар Галицько-Рогатинського військкомату зустрівся із керівниками району та головами сільських рад. Були на зустрічі і наші журналісти.
Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, мешканці Рогатинського району, отримали повідомлення з проханням з'явитись для проходження медичної комісії. Як пояснив військовий комісар Галицько-Рогатинського об'єднаного районного комісаріату, медичний огляд потрібен, щоб мати чітку картину, скільки придатних для служби чоловіків є у районі.
Поставили нам таке завдання створити такі п'ять загонів на території Рогатинського району. Е, туди перше наше діло – це сформувати ці загони, тобто набрати людей, військовозобов'язаних, які за станом свого здоров'я і іншими параметрами можуть виконувати чи проходити службу в цих загонах. Як це плануємо зробити? Плануємо відібрати на медичних комісіях в ці загони ту необхідну кількість людей, провести медичну комісію, сформувати ці загони, це загони практично батальйон без засобів тилу і засобів посилення, двісті сімдесят чоловік. Но це не значить, що цей баталь, що ці всі підрозділи чи ці всі загони ми маємо сьогодні призивати. Для цього буде окреме розпорядження Генерального штабу в залежності від тої ситуації, яка складеться на той чи інший період.
У нараді за участю двох голів райдержадміністрації Володимира Паньківського та районної ради Володимира Штогрина взяли участь депутати районної ради та міської ради, сільські голови, керівники підприємств. Вони обговорювали, яким чином проводити роботу у районі, адже крім моральної сторони питання, виникає і чимало запитань щодо технічного виконання поставлених завдань. У загони самооборони повинні набрати з району тисячу триста дев'яносто чоловік. Їх забезпечення, за словами військового комісара, лягає на плечі громади. Все це зумовило гостроту у ході обговорення питання. Як підкреслив голова районної ради Володимир Штогрин, лише особистий приклад зніме напругу серед мешканців району.
Це справа наша є спільна, ніде ми від цього не дінемося. Як це технічно, є помилки, будуть помилки, не все так просто, як вам це здається. Будемо інформувати, постараємося, є засоби масової інформації, інформувати все, що є нове, бо ми також всього, всього не знаємо. Але це технічна сторона, все решта залежить від нас.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.